Ось Саудівська Аравія за час повномасштабної війни в Україні купила у Росії озброєння більш ніж на два мільярди євро. Як повідомили у проєкті з розслідування корупції та організованої злочинності у Рособоронекспорту, Саудівська Аравія придбала тридцять дев'ять зенітних ракетно-гарматних комплексів «Панцир С один М», десять рухомих командних пунктів, а також сотні ракет, додаткових транспортних засобів та систем радіозв'язку. Частину цього обладнання було поставлено у дві тисячі двадцять третьому році. Крім того, така угода могла дозволити Росії ознайомитися із системами П П О «Петріот», які Саудівська Аравія придбала у С Ш А. Е, зазначимо, загалом, як кажуть розслідувачі, після вторгнення купувати зброю в Росії продовжили Саудівська Аравія, Китай, Індія, Алжир та Єгипет. Що з цього приводу сказати? Е, палка у двох, як то кажуть, кінця. З одного боку, вони викупають у них зброю в Росії менше для того, щоб з нами воювати. З іншого боку, у них з'являються гроші для того, щоб цей ресурс, щоб сплачувати свої військові витрати.